Добрий день, мої любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Давайте спочатку пригадаємо, що таке однорідні члени речення. Однорідними називають члени речення, які залежать від того самого слова в реченні, відповідають на те саме питання і виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, тягнуться до сонця і квіти, і трави. Що роблять? Тягнуться, а тягнуться що? Квіти, і тягнуться що? Трави. В цьому реченні однорідні підмети. Що ж таке узагальнювальне слово? Перед нами маки, ромашки, тюльпани і троянди. Як можна ці назви узагальнити і назвати одним словом? Так, це квіти. Ось слово квіти і є узагальнюваним словом. Або ми бачимо зображення гітари, кларнету, скрипки, саксофону. Для узагальнення цих понять ми використовуємо таке словосполучення – музичні інструменти. Розглянемо приклад речення з узагальнювальним словом. Викладачі навчають гри на різних інструментах – скрипці, гітарі, кларнеті, саксофоні. Узагальнювальним словом в даному реченні буде слово «інструментах». Викладачі навчають гри на чому? На інструментах. В реченні це узагальнюване слово буде додатком. І викладачі навчають гри на чому? На скрипці, на гітарі, на кларнеті, на саксофоні. Всі однорідні члени речення, вони також будуть виступати в ролі додатків. Запишіть, будь ласка, це речення. Чи повинно бути узагальнювальне слово лише іменником? Ні. Узагальнювальні слова можуть бути іменниками. Наприклад, в реченні наловили різної риби – коропів, карасів, щук. Узагальнюване слово – слово риби. І це є іменник. Може також бути і займенниками, наприклад, все, всі, ніхто, кожен. Ніхто не запізнився, ні дорослі, ні діти. Слово «ніхто» буде узагальнювальним. Також узагальнюване слово може бути прислівником, наприклад, всюди, скрізь, завжди. Вазони були скрізь, у коридорі, у кімнатах, на кухні. Слово «скрізь» буде узагальнювальним словом. І це є прислівник.
Узагальнювальним може бути і словосполучення. Ми сьогодні вже про це говорили. Згадайте, музичні інструменти. Розглянемо приклад. Для школи закупили технічні засоби: принтер, ноутбук, проєктор, ламінатор. Узагальнювальним буде словосполучення технічні засоби, а далі перераховуємо принтер, ноутбук, проєктор, ламінатор. В усному мовленні узагальнюване слово вимовляється з підвищеною інтонацією, після нього робиться пауза і знижується голос. Узагальнюване слово може бути відокремлено від однорідних членів речення іншими словами. Тобто не обов'язково, щоб після узагальнюваного слова стояли однорідні члени речення. Наприклад, різні рослини висадили в парку, дерева, кущі, квіти. Подивіться, будь ласка, рослини – це буде узагальнюване слово, але не відразу після нього стоять однорідні члени речення. Давайте разом з вами проведемо дослідження, знайдемо в реченнях узагальнювальні слова та однорідні члени речення. Перше речення. А життя було усюди, і на землі, і у воді, і в повітрі. Дивіться, життя було де? І на землі, і у воді, і в повітрі. А як це можна назвати одним словом, узагальнити? Усюди. Життя було усюди, а саме де і на землі, і у воді, і в повітрі. Слово «усюди» – це узагальнювальне слово, на землі, і у воді, і в повітрі – це однорідні члени речення. Друге речення. Тут рідне все – трава, листок, пір'їна. Слова трава, листок, пір'їна, вони відповідають на одне і те саме питання, вони Розглянемо ось таку овочеву схему. Ми бачимо, що узагальнювальне слово може стояти як після другорядних членів речення, так і перед ними. Але зверніть увагу, що при цьому розділові знаки різні. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то перед ними ставимо двокрапку. А якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то після них ставимо тире.
Розглянемо правило, яке підтверджує наше дослідження. Натисніть, будь ласка, паузу і уважно перечитайте правило. А тепер виконаємо вправу. Вам необхідно записати два речення, вказати однорідні члени речення та узагальнювальні слова. Наприклад, а у воді риба, щучки, коропи, карасі. В цьому реченні є однорідні члени речення – щучки, коропи, карасі. Узагальнювальним словом буде слово риба. А у воді хто? Риба, це буде підмет. Узагальнюване слово виступає в ролі підмета, відповідно, і однорідні члени речення так само будуть підметами. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. І все там трудилось – людина, бджола, вітер, вода. Трудилось що? Все. Це буде узагальнювальне слово. І виступає воно в ролі підмета. Трудилось хто? Людина, бджола, що вітер, вода. Це будуть однорідні члени речення. І вони будуть виступати в реченні також підметами. Друге речення. Здавна троянда означала такі властивості – красу, досконалість, витонченість, любов, гордість. Троянда означала кого що? Властивості. Слово властивості – це є узагальнювальне слово і стоїть воно в знахідному відмінку, відповідно виступає в ролі додатка. Відповідно, однорідні члени речення так само будуть виступати в ролі додатків. Означала кого що красу, досконалість, витонченість, любов, гордість. Виконуємо друге завдання. Прочитайте уважно речення. На місці крапок вставте пропущені узагальнювальні слова. Підкресліть їх. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. В першому реченні пропущеним є слово дерева. Виблискують що? Дерева. В реченні це слово буде виступати в ролі підмета.
В другому реченні зображує кого що? Рослини. Пропущене слово рослини. В реченні це слово виступає в ролі додатка. Виконуємо третє завдання. Натисніть на паузу, запишіть речення, розставте розділові знаки. Будьте уважними, не забувайте, що узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами речення, а може стояти і після них. Відповідно, розділові знаки змінюються. Давайте перевіримо ваше завдання. Перше речення. Різні звірі водяться в карпатських лісах. Вовки й ведмеді, олені й косулі, рисі й лисиці. Узагальнювальне слово буде слово звірі. Однорідні члени речення. Вовки й ведмеді, олені й косулі, рисі й лисиці. Узагальнюване слово відділене від однорідних іншими словами. Але узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення. Тому після слова «в карпатських лісах» треба поставити двокрапку. Вовки й ведмеді, кома, олені й косулі, кома, рисі й лисиці. Однорідні члени речення поєднані сполучником «й», і вони є парними. Друге речення. Сакура, абрикос, магнолія, помідори, картопля. Такі рослини були колись завезені в Україну і успішно тут прижились. Ми бачимо, що однорідні члени речення сакура, абрикос, магнолія, помідори, картопля, вони мають перелічувальну інтонацію, після кожного слова ми повинні поставити кому. А ось слово рослини – це є узагальнювальним словом. Тому після слова картопля треба поставити тире, тому що узагальнювальне слово в даному реченні стоїть після однорідних членів речення. Наш урок підійшов до кінця. Я вам дякую за роботу. Ви сьогодні молодці!